Органами прокуратури встановлено, що у 2020 році головним управлінням Держгеокадастру в області при формуванні земельних ділянок сільськогосподарського призначення було незаконно включено землі, які обліковуються в Гаврилівському лісництві та перебувають у постійному користуванні лісомисливського господарства. Внаслідок цих незаконних дій землі лісового фонду вибули з постійного користування державного підприємства та були передані в оренду суб'єкту господарювання під виглядом земель сільськогосподарського призначення. Прокуратура, виконуючи субсидіарну роль по захисту інтересів держави та суспільства, звернулася з позовами до господарського суду Одеської області, які позови прокуратури задовольнив. Апеляційну інстанцію судові рішення було залишено без змін. У травні справи переглянуто Верховним судом, який погодився з висновками попередніх інстанцій та визнав доведеним та обґрунтованими доводи прокурора відповідно до моєму лісового кодексу України землі лісового фонду, які за матеріалами лісопорядкування знаходяться у користуванні державних лісогосподарських підприємств. Належать до державної власності та перебувають у розпорядженні власних державних адміністрацій. Спільні земельні ділянки накладаються на землі лісогосподарського перезначення, які відповідно до проєкту організації розвитку лісового господарства державного підприємства Великоолександрівське лісомисливське господарство, правонаступником якого є ДП Великокопинівське лісомисливське господарство, обліковуються в Говорилівському лісництві. Судність спрямованого на відчуження земельної ділянки рішення повноваженого органу. Державної влади Херсонської обласної державної адміністрації означає, що держава як власник не виявляє волю на вилучення та передачу використування земельних ділянок лісового фонду. Питання збереження лісового фонду є актуальним як для області, так і держави в цілому. Тому органи прокуратури здійснюють постійний моніторинг цих питань та принципово реагують на порушення.